Друзі, вітаю! Дональд Трамп став людиною року. Поляки сказали, що війська не будуть вводити в Україну, навіть якщо війна завершиться. Це результати зустрічі з Макроном. Ну і найцікавіше результати зустрічі Сі Цзіньпіна з Медведєвим, який полетів зі спеціальним посланням від Владимира Путіна. Ну і, власне, Сі сказав, пора завершувати цю війну і треба знижувати ескалацію. Давайте все проаналізуємо, розставимо по поличках. Підпишіться на цей YouTube канал, ми боремось з російською пропагандою, а саме ваша підписка дає нам більше сили. Друге, що дає більше сили нашим снайперам, це ваші донати. Нам вже <laughs> залишилось менше ста тисяч гривень. Ви просто супер накидаєте. Це дуже прекрасно. І практично за дві доби ми з вами майже зібрали повну суму. Ну, вже починається третя доба, якщо рахувати по годинах, коли ми стартанули, тому давайте за цей хвостик докидаємо сто тисяч і, власне, пошвидше відправимо нашим снайперам. Будемо купляти гвинтівки, будемо купляти спеціальні рюкзаки модульні, будемо купувати і стволи, і приціли, і глушники, і навіть тепловізори. Одним словом, дев'ятсот п'ятдесят тисяч все упаковуємо і відправляємо нашим хлопцям. А вони будуть передавати окупантам привіти прямо в серце. Це буде незабутній привіт, ну, як мінімум, він буде точно останнім. А Сі Цзіньпін сказав Медведєву на необхідність розрядки війни в Україні. Лідер китайського народу сказав на зустрічі з Медведєвим, яка проходила якраз нещодавно, це заступник голови секретаря Радбезу, ну, одним словом, заступник замсекретаря, Медведєв нагадав про принципи недопущення розповсюдження конфлікту та вказав на необхідність, Медведєву вказав на необхідність розрядки ситуації у війні проти України. Сін було трошки навіть незручно дивитися на заплившого Медведєва. Одні говорять, що в нього морська хвороба, з другої сторони, а як морська хвороба впливає на те, що він летів літаком? От просто сівши на літачок, старенький російський Іл достав невеличку бутилку водки і просто, як обичний русський, почав бухати. Тим більше тут вже вісімнадцять днів до Нового року залишилось. Хто такий Медведєв, щоб не випити за наступаючий рік? Тим більше там буде рік змії, що він, що Путін, що ті змії. Тому насправді зрозуміло, чому Медведєв був такий запливший. Запливший, червоний, от, ну, типічний русський. Одним словом, Сі Цзіньпін сказав, що е, щодо українського питання Китай уже багаторазово наголошував, необхідно твердо дотримуватись трьох принципів щодо недопущення поширення конфлікту, недопущення ескалації воєнних дій і недопущення підливання сторонами олії в вогонь. А, причому Сі е, на, наголосив і підкреслив, що треба розрядка ситуації в війні проти України. Ви знаєте, що Медведєв привіз спецпослання а, особисте від Путіна. Я хочу передати вам привіт, найкращі побажання від президента Путіна, також особисте послання від нього. Ну, зрозуміло, що просили гроші, більше купляти нафти, більше давати технологій, більше давати дронів, більше давати зброї. Але меседж «треба розрядка», ви мене втомили, ви мене дістали, розкажіть, чим ви тут займаєтесь. Ось це негативна відповідь Сі. І зараз ми бачимо, що росіяни отримали негатив. Зрозуміло, санкції впливають на Китай, бачать, що сталося з Асадом, бачать, що Росія слабка, тому класти всі свої яйця в діряву російську корзину Сі теж не хоче. Тому бачимо, що путьовка в Медведєва згоріла і вважайте, що дарма літав до Китаю. Трампа визнали людиною року. Трамп не заспокоїться, його син постить дуже такі булінгові повідомлення, де там вибивають Зеленського з першої обложки а Тайма, де Зеленський колись займав там місце. От зараз туди типу Трампа садять. Ну, одним словом, займається таким медіапресінгом і булінгом. От, і це насправді дуже така неприємна історія, тому що, знову ж таки, і син Трампа, і Маск – це частина команди Трампа. Значить, Трамп сам так думає. Ну, от Трамп сказав, що в Україні треба забрати право бити ракетами дальніми по Росії. Він каже, що це заважає. Ну, от Трамп каже, що це не приносить користі, і він перегляне це питання за сорок днів. Ну, от, ну а зараз Трамп стає людиною року, вмощується на цю, на цій обкладинці, дуже символічна історія, і якраз він буде намагатися рулити. Там ще в списку був і Ілон Маск, і хтось там ще й туди закинув Навального. Зрозуміло, що в редакції не без росіян. Ну от, хоча насправді власник журналу «Тайм» людина, яка має сильне одеське коріння. Ну от, і здається, що насправді було б дуже добре, якби більше українців було там. Ну але для цього нам з вами треба більше працювати, перемагати Росію, і тоді ми точно будемо всі з вами на цих обложках увіковічнені. Поляки сказали Туск, що не прийдуть нам на допомогу, війська не введуть ні зараз, ні після завершення війни. Така їхня позиція. Ну от я дивився виступи з'їзди їхніх кандидатів, то всі кричать про силу польської армії, про браваду, про безпеку кордонів, ну і всього-всього. Ну але лідерства в цьому не видно. Кричати тому на партійному з'їзді одне, а прийти Україні на допомогу трошки інше. Тому не буде військ, і ідею Макрона виходить так, що не підтримали. Чи фінальна це відповідь? Ні, не фінальна. Чи можна її змінити? Можна. Чи буде вона змінна? В принципі, так.
Тому тут зараз не, не, скажімо так, не нагнітаємо. Це їхня перша відповідь. Може, вони торгуються, може, дійсно бояться, хто їх знає. От, може, просто не хочуть, або просто нас не підтримують. Не знаю. От, але зараз така відповідь. Ну і Шольц неприємно дивує. Приємно дивує Пісторіус, зараз розкажу чому, хоч і не про нас, але неприємно дивує Шольц. Він заявив, що готовий до нових переговорів із Путіним. Каже, що розмова була неприємна, і робив він її по спеціальній причині, і він був розчарований дзвінком, не хотів донести, що ніколи не кине Україну. І було настільки неприємно, гидко, бридко, що хоче позвонити знову. Якась дивна ситуація з цим Шольцем, незрозуміла, чи це він намагається отримувати додаткові бали з проросійсько налаштованих е, кандидатів, чи він ще щось має, не знаю. Дуже дивно ця історія виглядає, максимально, я б сказав, дивно. Ну от, але Шольц каже, що це має бути зроблено, і зроблено це знову, і знову, і знову. Але ми не повинні мати жодних ілюзій. Чесно, ми не маємо жодних ілюзій, тому що нам тут обіцяють приліт орешникам, а Шольц хоче дзвонити Путіну. Тому трошки так, незрозуміла історія. А міністр оборони Німеччини закликає приділяти більше уваги Сирії, де позбулися режиму Асада. Він каже, що десять-п'ятнадцять років тому, коли раз його змили, всі забили на Сирію, ніхто не прийшов на допомогу, ніхто не встановив з ними зв'язки, і Росія заповнила цей простір, Росія заповнила цю порожнечу і, скажімо так, вмонтувала себе туди дуже сильно. І це призвело до того, що якраз таки Росія змогла почувати себе там дуже комфортно. І вони кажуть наступну історію, щоб такого не повторилося, треба зараз більше з ними працювати, вводити війська, гуманітарну допомогу, допомагати їм політично розвиватися. Ось це насправді дуже добре. Але чому я сказав, що це гарна відповідь? Ось це треба перекласти і на Україну. Якщо ви не заберете в нас в Є С і в НАТО, причому по дуже швидкому треку може статись порожнечу, може заповнити гібридними меседжами Росія. І те, що зараз вже частина політичних гравців готуються до виборів, знову ж таки, не всі вони з чистою душою йдуть на ці вибори. Багато хто з них готовий буде зливатися під Росію. І ось це дуже погано, тому треба пошвидше в Є С, пошвидше в НАТО, інші стандарти, прозорість фінансування партій, бо виходить, що фірташі можуть засипати гроші, а українські нормальні політики, які сьогодні воюють, більшість із них, тих, за кого ми з вами захочемо голосувати, або волонтерять, або лікують, або донатять свої гроші. Ну от, вони ж то зараз займаються перемогою, а проросійські сили економлять гроші і потім будуть вкладати їх в вибори. Тому треба пошвидше в Є С, в НАТО, для того, щоб Україна була убезпечена, раз, і для того, щоб і НАТО, і Є С теж були Убезпечені. Ось така, друзі, інформація. Напишіть в коментарях, як ви гадаєте, чому поляки не хочуть нам допомогти своїми військами, чому вони не хочуть їх ввести для того, щоб гарантувати безпеку в цій частині Центральної Європи. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал. Ми витискаємо російські наративи, боремося з пропагандою. І дуже прошу, зробіть донат на снайперські знаряддя, зброю снайперську, для того, щоб ми разом могли допомогти нашим хлопцям, а вони допоможуть нашій країні, передавши привіт прямісінько в серце окупантів. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!